Путівник медичних послуг комунальних закладів охорони здоров'я Запоріжжя презентували ветерани Б О «Рубікон волі» та міська рада. Нове видання містить інформацію про безоплатні медичні послуги на рівні первинної та спеціалізованої допомоги. Зокрема, у ньому позначені міські заклади охорони здоров'я та перелік медичних послуг, які вони надають. Вказані також контактні дані установ для запису та уточнення деталей. Проєкт розроблений Департаментом охорони здоров'я міськради та реалізований коштом ветеранів «Рубікону волі», є простою та зрозумілою дорожньою картою не тільки для ветеранів і їхніх родин, а й всіх громадян, які підписали декларацію з сімейним лікарем. Поки підготували його паперовий варіант, згодом він з'явиться і в електронному вигляді, зазначили організатори.
Думали, які самі ключові потреби є у ветеранів. І як виявилося, перше і друге місце, ну там завжди по-різному, там невеликий відрив в різних дослідженнях, або медицина, або питання юридичні, бюрократичні, з якими, ну, адміністративні ще називають, з якими зіштовхуються ветерани. Але ж потрібно розуміти, що медичний путівник – це не тільки про ветеранів, це про всіх мешканців нашого міста, які в ньому живуть, про всіх мешканців нашої громади, в тому числі і внутрішньо переміщених, да, і релоковані громади.
Пояснюється, в яку лікарню можна звернутися за якою допомогою, де можна отримати протезування, стоматологічну допомогу. Також вказано реабілітацію, допомогу, лікування для дітей. Тобто по всім закладам охорони здоров'я міста Запоріжжя в цьому путівнику зібрана інформація. Тобто людина проживає в якомусь районі, їй, наприклад, потрібно зробити М Р Т. Він бере цей путівник, він буде і в цифровому форматі, да? Відкриває і шукає, наприклад, Шевченківський район, ось така лікарня надає ось таку послугу, звертається туди, отримує цю послугу безкоштовно, як це з Ен Ес Зе У регламентовано та е, погоджено. Все.
Крім інформації про лікувальні заклади міста та медичні послуги, в путівнику надається також алгоритм отримання та реалізації електронного направлення на певні медичні послуги.
Як користуватися посібником? Все досить, досить таки просто і зручно. Коли пацієнт має електронне направлення на ту чи іншу послугу, яка покривається програмою медичних гарантій, він може знайти цю послугу у відповідному розділі путівника, обрати для себе медичний заклад, який надає відповідну послугу, який він вподобає більше, чи за місцем розташування, чи за іншими своїми вподобаннями, записатися за вказаним телефоном.